Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень двадцять восьме квітня, третє травня. Прогноз погоди на новий робочий тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня, який обіцяє поступове підвищення температури, хоча не й до літніх показників. Водночас початок травня можна принести несподівані погодні контрасти з можливими нічними заморозками. У понеділок двадцять восьмого квітня вдень температура повітря сягатиме плюс шістнадцять градусів тепла. У Києві ранок та вечір будуть похмурим, але вдень можливі прояснення, опадів не очікується. Також можливе вторгнення арктичного повітря на початку травня, що призведе до зниження температури та нічних заморозків у деяких регіонах. У Києві у суботу третього травня та в неділю четвертого травня вночі очікується зниження температури до мінус двох градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів тепла. У травні можливі незначні опади. У Черкасах також прогнозують заморозки третього та четвертого травня з нічною температурою близько нуля градусів. Вдень потепліше до восьми-дванадцяти градусів, у суботу можливий невеликий дощ, а в неділю буде сонячно. У Львові значне зниження температури також очікується на друге-третє травня. Вночі температура опуститься до мінус двох градусів морозу, а вдень підніметься до плюс семи-десяти градусів тепла. У п'ятницю можлива хмарна погода з проясненням та дощем. У Сумах заморозки прогнозуються третього та четвертого травня з нічною температурою до мінус двох градусів морозу. Вдень буде тепліше, плюс шість, плюс одинадцять градусів. У суботу можливі короткочасні опади. У Чернігові третього та четвертого травня вночі стовпчики термометрів опустяться до нуля градусів, а вдень потепліше до плюс тринадцяти градусів. У суботу можливі опади, а в неділю переважатиме хмарна погода. Бережіть себе та будьте здорові!